Усім привіт! Сьогодні, насправді, одна із найактуальніших тем, з якою звертаються до психологів, це чому він мене не чує та як зробити так, щоб почув мене. Далі ми розберемо реальний кейс клієнтки, котра до мене звернулася. Чоловік мене не чує, подарунки не дарує, час разом зі мною проводити не хоче, постійно або на роботі, або в телефоні, тіктоки, інстаграми. Я ж, намагаючись пояснити, доходжу до істерики, зривів, потім зовсім закриваюсь у собі, не живучи не те, щоб в задоволення, а існуючи на одній території з ним як сусіди, перетинаючись з ним або лише по дітях, або коли він забажає сексу. Все йде, скоріше всього, до розлучення. Ось ця остання фраза дуже часто зустрічається на запитах у психологів в цілому. Насправді це не просто так в моменті сталося, це все плоди і результат конкретних дій або, навпаки, бездіяльності у стосунках. І це зовсім не тому, що ти якась не така, з тобою все окей. Його взаємодія з тобою – це лише верхівка айсбергу, за цим стоїть купа проблем і причин. Давай розбиратися. Але спочатку я хотіла б познайомитись. Я Дьяченко Юлія, сімейний психолог, працюю глибоко з парами та індивідуально як з жінками, так і з чоловіками. Маю більше ніж чотириста успішно розібраних кейсів та круті результати моїх клієнтів, завдяки чому вони можуть тепер з легкістю доносити коханому, коханій про свої бажання та потреби, а жінки мають можливість відчувати себе коханою та почутою. І саме тому я завжди копаю в глибину і працюю в, з проблемою у фундаменті, а не пропил те, що намалювали губки, вділи каблучки і здається, що результат є. М-м. Це е, медитація одномоментна, афірмація не працює. Якщо ми беремо тарілочку, яка грязна, накидали туди класних фруктів, вони через час почнуть що робити? Портитися, тому що псуватися, тому що вони були в тарілочці, яка, ну, вже грязна. А що спочатку треба з нею було зробити? Угу. Почистити, помити, заклеїти, підкрасити. Давайте далі. І насправді найкращий мій кейс – це я сама. Тому що п'ять років тому у мене були ось такі стосунки, це лише вирізки того, що ви бачите, і моє почуття прірви, пустоти, знесилення, я це все розумію. І за цим стояло ще глибоке бажання змінити. Бажання зрозуміти, як це змінити. Help, просто хотілося кричати, допоможіть хтось. І так, моє вивчення і психології, І багато курсів, навчань, наставництва я проходила на протязі цих п'яти років, зараз продовжую, для того, щоб отримати своє після. І, звісно, це не кінцевий результат, тому що стосунки і будь-що завжди можна удосконалювати, покращувати, рости і розвиватися. І все може змінитися на любов, гармонію і просте жіноче щастя, якого ми так бажаємо в стосунках. І найкрутіше для моїх клієнтів те, що мій шлях у п'ять років вони вивчають ці всі, мій досвід, всі мої помилки і класні результати за два місяці. Це зекономить багатьом велику кількість років розвалених сімей і проблем, які потім вилазять після розпаду сімей у дітей. Тож, давайте почнемо. Чому він мене не чує? Ну, перше, жінка в стосунках завжди щось дає, завжди. Хтось скаже, що тому, що вона нічого йому не дає, і тому взамін нічого не отримує. Ні. Жінка завжди в стосунках щось дає. А, і це те, що вона ем, отримала в дитинстві. Сама того не усвідомлюючи, в підсвідомість свою записала взаємодію, яку бачила між своїми авторитетами, батьками. Як правило, це супи, прибирання, виховання дітей, випрасувані речі і тому подібне. При цьому жінка виснажується, а взамін отримує нічого або взагалі докори. І як часто ми чуємо після цього всього «я йому все, а він». І знаєте, на що на це відповідають чоловіки? А я працюю з ними. Вони відповідають, як правило, що все, що ти мені все, ти нічого такого не зробила. І ось тут починається Армагеддон. Чому ж так відбувається? Тому що з самого дитинства ми не знаємо ні базові потреби себе як жінки, і це не про поїсти, поспати, це базові потреби людини, ні базові потреби чоловіків. І, як правило, це також всі вважають, що це про поїсти, поспати і виглаженим піти на роботу. Наприклад, одна з основних базових потреб чоловіка – це визнання, признання, да? І це те, за чим часто вони йдуть до коханок. Здавалось би, яка часта історія, що дружина доглянута, красива, а він пішов до коханки. Це одна всього лиш з базових потреб чоловіка. Чоловіка не просто як людини поїсти і поспати. Далі.
Значимість. Так, через поганий фундамент і нерозуміння першого пункту, звісно, все йде, вибачаюсь, по одному місцю. Значимість даної жінки не те, що по очах цього чоловіка, а й у власних дорівнює нулю. Ем, і що ж з цим робити? Перше, це необхідно проаналізувати от об'єктивно, дівчата, чесно, глибоко, десь буде боляче це визнати, але своє місце в його очах об'єктивно, де я зараз знаходжусь. Чесний аналіз, це, знаєте, як чесний діагноз, п'ятдесят відсотків до виліковування даної хвороби. І друге, відштовхуючись від результату аналізу, почати робити конкретні дії індивідуально саме до твоєї ситуації, а не так, як там для всіх пишуть. У вас особлива ситуація, у вас особисто є свої травми, є свої ситуації в вашій сім'ї, щось конкретне і певне. <clears throat> Наприклад, найчастіше, що ми чуємо в інтернеті, да, це почни говорити йому <clears throat> ротом про свої бажання і потреби. І не обесцінюємо, це реально крута порада. Але що у вас потім вспливає, да? Да які пояснювати, він же мене не чує, я йому сто п'ятдесят разів говорила, і все піде по одному місцю, і пішло, поїхало, так? І що ми тут бачимо, да? Низьку самооцінку, звісно, невпевненість в собі, страх бути відкинутою, непочутою. І давайте заглянемо за ширму, подивимося, звідки це все тягнеться. Так, як я казала раніше, це все з фундаменту. Звісно, з дитинства. Ми взаємодіємо так, як тому несвідомо навчилися в дитинстві. З тобою так можна, шепоче підсвідомість, коли він поводить себе погано. Але маленька дівчинка всередині ридає через біль, неприйняття довжиною все життя. Що з цим робити? Я можу вам розказати купу лайфхаків, які ви і так бачили в інтернеті. Нафарбуйся, скажи так, зроби так. Але е, найнеприємніше буде тут це те, що ви не справжня, ви граєте. І колись ви заморитесь грати і зловите такий відкат від цієї гри, тому що ви не будете все рівно щаслива. А, і це спрацює лише декілька разів. Червона помада і афірмації скриють реальність, котрою фонить від нас всіх. Ну, погодьтеся, коли заходить жінка а, в приміщення, ми відчуваємо, вона яка. І ми це все зчитуємо на підсвідомому рівні. Чоловіки також, вони також це все розуміють і зчитують, як з тобою можна.
Чоловік хоче чути та чує жінку тоді, коли, перше, у неї висока значимість в його очах. Значимість і цінність – це різні речі. Тобто ви можете бути для нього цінною як мама його дітей. А ви можете бути для нього цінною як людина, з якою він пройшов через багато чого. Але значимість ваша в його очах може дорівнювати нулю. Друге – це закриті всі його базові потреби як чоловіка. Хтось скаже, так а хто мої закриє? Ну, можна кидатися з крайності в крайності, а можна спробувати і отримати весь світ до ніг. Чоловіки, які приходять до мене на консультацію, кажуть, я для неї все, а якби ж вона була такою, для якої хочеться це зробити. Розумієте, лише аб'юзеру хочеться рятувати попелюшку. Того, що коли він її врятує, він буде володарем над нею. І ці мультики дуже попсували нас, нашу психіку. Ми всі хочемо бути принцескою, котру врятують, а це позиція жертви. Далі. Жінка вміє правильно доносити про свої бажання та потреби, після чого класно дякує на чоловічій мові. Доносити свої бажання та потреби не з позиції жертви, не з позиції інфантильної потреблятства, а з позиції королева, а потім класно дякувати на чоловічій мові. І це не якась там заоблачна, але ви самі часто чуєте, як чоловіки кажуть, що вона мене не розуміє, а жінки навпаки те ж саме. Да? А, і це напряму показує те, що ми спілкуємося і розуміємо по-різному. У нас різне сприйняття. А, і знаєте, де це можна все вирішити? Я дуже довго крокувала і набиралася досвіду не лише свого, а і класні результати клієнтів. І це все наразі помістила в офігенний, глибокий, класний курс «Кодекс успішних стосунків». Раз і назавжди. Я особисто та індивідуально розбираю кожен кейс, а не під один гребінь всіх. Так, є те, що фундаментальне і має знати будь-яка жінка-леді у стосунках, але є ті болі, проблеми, те, що у вас особисто, це не можна зрівняти під загальний стандарт або шаблон. І завдяки цьому підходу, плюс новим знанням та навичкам, ви пропрацюєте фундаментально свої перегороди, котрі не дають вам навіть можливості на кращі стосунки. Отримаєте фундаментальні знання чоловічої психології, потреб, і як результат станете мудрою жінкою з реально високою та стійкою самооцінкою. Як це вже зробили багато моїх клієнтів.
Деякими кейсами котрих я з вами поділюся анонімно з їх дозволу. І так, перший кейс. Дівчинка зверталася до мене в Інстаграм, і зліва ми бачимо до. Вона звернулася з проблемою чоловік і двоє дітей, старша не його рідна, менший спільний, два тижні. Проблема у відносинах майже кожного дня сварки. Він ще й військовий, дуже нервовий. Останній шанс – це психолог, або я не витримаю. Я особисто працювала з психологом два роки тому. Розуміння є, але з його агресією, емоційністю, залишком від колишніх стосунків дуже важко. Типу, якби не дочка, якої вже шість років, вже два тата, я б не терпіла такої, розійшлася, але розумію, що це для неї буде велика травма, тому хочу спробувати ще розібратися з психологом, чи можна врятувати наші стосунки. І як результат, ми працювали три місяці на наставництві. І плюс в навчанні буде в тому, що ви зможете переглядати уроки, ви зможете взаємодіяти і задавати питання, у вас буде доступ до уроків для того, щоб передивитися і переслухати. В даному випадку ми працювали три місяці. Хочу написати вдячність за те, що ти зробила зі мною і моїми відносинами за ці три місяці. Дякую. Ще на початку я писала у розпачі, що це кінець, і я не знала, як далі бути. А ти допомогла мені не здатися і при цьому підвищила рівень наших стосунків. Якби я не опиралася, ти давала мені підсрачника, допомагала триматися і рости. Ти показала мені проблему і методи її вирішення, і підтримувала та направляла мене. Зараз я пташеня, коли ви, котре вилетіло з гнізда. І я лечу, потрохи, але лечу, і мені це так подобається. Зараз ми можемо з чоловіком розмовляти без нервів. Зараз я можу просити його так, щоб він почув. Я чую його. Зараз він хоче старатися, я хочу йому віддячити. Зараз я бачу пряму до чоловіка і дружини, а не баби і пацана, психіка, психа і терпіли, як було. Я бачу прогрес. Тепер я знаю, як треба, щоб будувати міцний дім під назвою «Сім'я». Дякую, не підведу. Далі, результат моєї клієнтки іншої. Це молода дівчина, вона ще не заміжня, але проблема була та ж – неможливість почути одне одного. Мені двадцять чотири, хлопцю двадцять п'ять, стосунки були на протязі чотирьох років, восьми місяців, майже п'ять років, та, зустрічалися, в котрих я вже проаналізувала, ми обоє вели себе інфантильно. Були незначні перерви в стосунках, да, зійшлися, розійшлися. В березні двадцять третього після сварки заігнорував мене на тиждень, після чого я дізналася, що в нього з'явилася інша дівчина. Я продовжувала закатувати йому істерики, а він ігнорував. Я назвонювала, звинувачувала протягом двох місяців, після чого написала смс з тим, що якщо він щось усвідомив для себе, то я готова поговорити. Знову знецінила себе. На що він погодився, ми помирилися і нічого не змінилося.
двадцять четвертого грудня розійшлися на емоціях. Ну ось. Більше по моїй ініціативі я дізналася, що вже через два тижні після розставання він знайшов собі іншу. І, звісно ж, закатила йому істерику. Хтось скаже, можна було просто піти. Не так просто, коли є те, що тримає, і це не лише прив'язаність. Чесно кажучи, не розумію, навіщо приїхала до нього додому, щоб поговорити. Однак він сказав, що вже охолов і вже більше не любить мене, чи є шанс на примирення і на нормальні стосунки в такому випадку. Бо він не робив пропозицію, хоча часто говорив про це, особливо останнім часом, і пропонував з'їхатися спочатку пожити разом ще на другий рік стосунків. І сьомого січня він мені сказав, що в нього є інша. І після цього а, я на емоціях наробила дурниць, писала йому та приїхала до нього додому. А, кейс був нелегкий, але м, хлопець почав повертати її після пропрацювання, після правильної взаємодії, після правильних знань, і ось результат. Хочеться висловити вам подяку за все, за підтримку в тяжкі періоди, за заряд мотивації, позитив, який ви дарували на кожній консультації, за ваші пінки, <laughs> всі про них говорять, які завжди були доречні, звісно, за ваш професіоналізм. Після ваших консультацій я завжди відчувала себе набагато краще, піднесено, набралась знань. Обов'язково буду вас рекомендувати, звісно ж, при потребі знову звернусь саме до вас. І найголовніше, дякую вам за те, що з вашою допомогою я змогла повернути собі частинку себе, і це безцінно. Ви найкрутіший наставник і психолог. І ось третій кейс. Тут запиту немає, тому що запит був такий: мені треба на консультацію, я не знаю, з чого починати. Але проблема була в тому, що стосунки почалися з брехні, і далі все пішло шкереберть, але хотілося спробувати побудувати стосунки, тому що перші, другі пішли також шкереберть, а, а дитина вже є. І знову ж таки мами включаються, так, коли є дитина, для того, щоб дітки бачили нормальні стосунки. А, привіт! Хочу поділитися моїм до-після роботи з тобою. Писала для себе, була шокована, на яку працю, яку працю ми проробили за такий короткий термін. Прийшла я з великими проблемами у стосунках, які поїдали мене зсередини. Не впевнена у собі, без чіткої позиції. Мені було дуже легко нав'язати, що я не так зрозуміла і так далі, з постійним стресом через дрібниці. І саме страшне, мабуть, без цілей на життя, без плану, просто існувала. Наразі все набагато приємніше. Я тепер відстоюю свої кордони, знаю, як екологічно вирішувати конфлікти, щоб в стосунках панувала гармонія. У мене вже більш ясна картина мого майбутнього і взагалі жити стало набагато спокійніше з приблизним планом дій на будь-яку життєву ситуацію. Окремо хочу подякувати за твій підхід, за простоту спілкування. Для мене наші зустрічі були як кава з подружкою. До речі, часта фраза Почую від своїх клієнтів, це так просто та легко, як з подружкою, ні з яким психологом мені ще не було. Це моя ізюмінка, як глибина, так і позиція щирості і відвертості. При тому ще з величезною користю. І ось результат, пропозиція. Для того, щоб потрапити на цей курс, необхідно заповнити анкету. Потрапити на нього можна лише через заповнення анкети перед записом. І вже через два місяці ви зможете почати насолоджуватися тими стосунками, котрі отримаєте як результат. І моя фраза, котру я часто кажу своїм клієнтам: краще вкласти гроші в свою мудрість та психологічне здоров'я, ніж потім витрачати гроші на юриста при розлученні та розділі майна, при псих... травмуванні дітей і витрачанні коштів на психолога дітям. І передати свій позитивний досвід дітям як результат, а не цитати з інстаграму, коли ви кажете: доню, так не роби, але самі показуєте, як взаємодіяти на вчинках, на конкретних діях. Те, як ви взаємодієте, діти все беруть на підсвідомість, так як колись і ви. І відмічайте мене у сторі з відгуком про цей урок, кодове слово «Почуй мене» та забирайте гайд екстреної діагностики стосунків тут і зараз, плюс бонусом п'ять дій конкретних, що робити, щоб їх вже покращити. Була рада вас бачити. До зустрічі!